двадцять четвертого серпня заслужений академічний Закарпатський народний хор запрошує до спільної світанкової молитви за Україну.
Ну, я хочу сказати, що
Патріотично-мистецьку акцію цьогоріч проводитимуть уже вдванадцяте і вдруге як міжнародну.
українці це представники, ну, латвійці.
До події, попри різницю в часі, обіцяють долучитися наживо учасники з низки країн.
Ну, священники, як зазвичай, у нас наші... Цього року до Закарпатського хора і до жителів Закарпаття, Ужгорода, до жителів міста Ужгорода доєднаються наші друзі із країн Європи, із країн Північної Америки, Південної Америки і, можливо, навіть з Австралії. Нам дуже приємно, що це не тільки українські громади цих країн, які доєднаються до нас, але і жителі, наші друзі.
Окрім Закарпатського народного хору, заплановані виступи й інших виконавців, що стане для присутніх сюрпризом.
Буде стояти і буде, не буде тривоги, тому що
Традиційно в межах акції відбудеться також екуменічний молебень за участі представників різних конфесій.
і,
За час свого існування молитва за Україну стала яскравою, важливою і невід'ємною частиною відзначення Дня незалежності України в обласному центрі.
звичайно, пізніше ми дух і цю атмосферу єднання у молитві за Україну.
Ініціатором цієї події, цієї важливої духовної місії, звісно, виступила наша чарівна Наталя Йосипівна. І вона особисто налагодила деякі контакти, тому ми не маємо права не підтримувати її. І обласна військова адміністрація завжди, в принципі, підтримує такі національно-патріотичні ініціативи. Зокрема, те, що допомагає нам і світові боротися зі злом і перемагати. А саме ця молитва, вона об'єднає не лише духовний світ, а й політичний, тому що нас побачать всі, і ми всі єдині, від села до міста, від міста до континента.
Щороку акцію проводять у різних локаціях Ужгорода. Торік на площі Народній, раніше на Ботанічній набережній, неподалік обласної філармонії, площі Поштовій, пішохідному мості, в Ужгородському замку, Горянській ротонді й інде.
Відбувалася на, звичайно, звичайно, це, це люди, з якими дуже гарно. Ми... Цього року ем, <clears throat> молитва відбудеться в одному із найбільш знакових місць міста Ужгорода, на площі Андрія Бачинського, біля історичної будівлі, найбільш такої знакової будівлі ем, Закарпаття, Ужгородського греко-католицького Хрестово-Воздвиженського собору. Ми щиро запрошуємо всіх доєднатися до світанкової молитви, яка, яка має велику духовну силу. І я думаю, це буде таким дуже гарним початком світанку Дня Незалежності і для нас, і для цілого світу. І з ними вже була попередня розмова.
Патріотично-мистецька акція «Молитва за Україну» розпочнеться о шостій нуль нуль у неділю двадцять четвертого серпня.
І я думаю, будуть представники.